День Соборності України – свято, що відзначається в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі в Києві. Це одне з найзначиміших свят нашої держави, її могутньої звитяги, вибореної на довгому і тернистому шляху. Мітинг з нагоди Дня Соборності України оголошується відкритим.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов відзначає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак.
В день соборності та злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати? І що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жить!
Споконвічною мрією нашого народу було об'єднання розрізнених частин України у межах однієї національної держави. За здійснення цієї мрії український народ заплатив життям своїх вірних синів і дочок. Вшануймо хвилиною мовчання полеглих у боротьбі за свободу і незалежність України від часів козаччини і до сьогодення. Прошу покласти квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні, воїнів АТО та до стели загиблих у російсько-українській війні нашим землякам.
Однією з перших акцій, до яких вдалися патріотичні сили в період розпаду Радянського Союзу, став живий ланцюг між Києвом і Львовом двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року як символ духовної єдності людей східних і західних земель України. Тож запрошую всіх присутніх створити живий ланцюг єднання.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.